І якщо говорити про те, наскільки важливо відкривати провадження проти осіб на кшталт Гончарової, Лаврік, це суттєвий знак того, що ми не списуємо з рахунку наші окуповані території, ми не випускаємо їх із поля зору, ми помічаємо, ми документуємо все, що там робиться, ми даємо належну оцінку, в першу чергу правову оцінку тим незаконним діям, які там відбуваються, тим діям, які спрямовані на підрив суверенітету і незалежності нашої держави. І в першу чергу, знову ж таки, в цьому випадку йдеться про дії, спрямовані на русифікацію молоді, учнівської та студентської, на окупованій території. І безумовно, що це теж злочин, який підпадає і під, скажімо так, визначення певні за міжнародними конвенціями, за міжнародним правом. Тобто ці дії мають діставати оцінку не лише в системі українського, а й міжнародного права. Це важливо в першу чергу для того, щоб дати чіткий сигнал. Ми все бачимо, ми все помічаємо, ми ні про що не забуваємо, і ті особи, які вчиняють злочини, неодмінно дістануть за це своє покарання.